Отже, знову ми з'явилися біля ось цієї хатинки. І бачимо, що у нас день. За кадром я прожив ще ніч, виконав декілька завдань. Ми бачимо, що в наявності 214 тисяч зараз. І давайте знайдемо, де ж знаходиться наш трактор. Ось бачимо, стоїть бідолаха, ми можемо в нього пересісти. Так, нам потрібно більше грошей. Значить, будемо виконувати і надалі завдання. Отже, в контрактах у нас є, що потрібно добриво на поле, але тут щось дуже мало оплачують. І більше нічого нема, тільки збирати урожай. Так, давайте візьмемо там, де більше будуть нам платити, і купимо техніку в кредит. Точніше, орендуємо техніку. Гаразд, перевіряємо, де це воно знаходиться. Це у нас 15 поле. І, мабуть, що вся техніка знаходиться в гаражі. Так і є. 15 поле це ось тут у нас. Отже, сідаємо в трактор. Так, я так розумію, що це для того, щоб перевозити жатку нашу. Це потрібно було до комбайну все підчепити, а не до трактора. Бачимо, ходять люди. В принципі, гарно тут. Акуратне таке містечко, є огорожа. Дерева, зрозуміло, що є, і їх, скоріш всього, можна зрізати. Але я думаю, що ще не скоро ми дійдемо до цього. Також бачимо, що є освітлення. І ми під'їжджаємо до нашого 15-го поля. Десь зліва повинно бути воно.
Бачимо, що там гірка, хоча ми на тракторі зможемо виїхати, але комбайн, скоріш всього, не зможе. Тому ось бачимо, що тут є дорога, і їдемо по дорозі. Так. Трактор підігнали. Тепер давайте сідаємо в комбайн. Отже, у нас є декілька варіантів. Ми можемо це все підключити до себе або ж тягнути. Так. І напевно, що тепер ми можемо її встановити ось тут. Так. І можемо нормально підцепити даний причеп і їхати по своїх справах. Я це зробив. Отже, переміщаємось в кабіну і погнали. Зараз ми почнемо збирати культуру. Комбайн наш готовий. Під'їжджаємо до поля, рівняємося. Так, опускаємо. Ну, в принципі, мабуть, що я готовий.
Це, мабуть, що не пшеницю ми збираємо, але щось схоже. Можливо, гречка, можливо, ні. В будь-якому випадку ми працюємо на комбайні. Ось можна рівнятися по краю, щоб зібрати все. Отже, ми наповнили свій бак, бачимо, що у нас є 9300 літр. І тепер нам треба пересісти в інший транспорт. Так, інший транспорт, а де ж він є? Ось стоїть наш трактор. Отже, під'їжджаємо. Ну, комбайн трубу буде виставляти чи ні? Мабуть, що ні. Так, труба, трубень. Ну, не особо я попадаю. Бак спорожнили, можна продовжити далі збирати урожай.
Отже, як бачите, завершуємо ми завдання дане. Також у нас уже вечір, але потрібно зібрати все те, що виросло на полі. Ось такий у нас комбайн. Бачимо, як він працює. Ось я сижу всередині. Ще трішки потрібно зібрати того, що тут виросло. Вивантажуємо в наш трактор і потрібно також відвести це все. Так, зібрали все. Виставляємо трубу, під'їжджаємо і починаємо все вивантажувати. Тепер пересідаємо в наш трактор, вмикаємо світло і потрібно це відвести все. Ось тут потрібно все вивантажувати. Отже, заїжджаємо сюди акуратно.
І як бачимо, контракт на 15-му полі виконано. Чи отримали якийсь дохід за те, що продали врожай? Гаразд. Отже, контракти. 7 тисяч. Подивимось, скільки ми отримаємо. Так як у нас була оренда транспорту, то ми повинні отримати 5 тисяч. Так, 5688 євро ми отримали. Отже, сьогодні ми збирали з поля. Навіть не знаю, що ми там збирали. Одним словом, ми працювали на комбайні, на тракторі їздили, висипали, продавали. Також бачимо, що у нас уже вечір. І давайте ще глянемо, як виглядає ось ця хатинка. Бачимо, наверху є світло, щоправда, всередину потрапити ми не можемо. І біля хатинки є ось такий транспорт. Щоправда, я би трішечки зробив інакше. Бачимо, що тут є проїзд, але хатинка нічим не огорожена, лавочок немає. В будь-якому випадку на цьому ми будемо завершувати. Завтра чекають нас нові контракти. Потрібно заробляти гроші для того, щоб ми могли збудувати власну ферму, щоб ми могли купити поля і щось висаджувати на них.